Хоча зараз Пуйло взагалі без проблем вирішує питання того, як залишитись при владі, використовуючи холопську стадність московицького народу, його перший приход на президентський пост більше 20 років тому можна вважати буквально справжньою спецоперацією, в якій брало участь саме широке коло політиків, бізнесменів і так далі. Саме цій тематиці, значущій в наш час, і присвячене це відео, тому без зайвих слів погнали. В кінці 90-х стало очевидним, що владі Єльцина кінець. Сам президент спивався, здоров'я як фізичне, так і ментальне, змушувало бажати кращого. А так як, як кажуть, святе місце пустим не буває, єльцинська опозиція навострила свої кігті на президентську посаду, бачачи, що лідер країни вже перебуває на грані свого особистого краху. Влада Єльцина спиралась передусім на так звану сім'ю. Під сім'єю в першу чергу зазвичай мали на увазі доньку Єльцина Тетяну Дяченка, яка також була його радником, та Валентина Юмашева, колишнього голову адміністрації Єльцина. Найбільш наближеним до сім'ї олігархами були Борис Березовський та Роман Абрамович. Душоприказником сім'ї вважався тодішній голова адміністрації Єльцина Олександр Волошин. Ці люди й визначили наступного президента Росії, Московщини. А як краще захистити владу, ніж за допомогою спецслужб, подумали в Кремлі, досі знаходячись під впливом легенди о всемогутності КДБ. Тому вибір пав на тодішнього голову ФСБ Володимира Путіна. Його прихід до уряду збігся з ескалацією конфлікту на Північному Кавказі. Тому мало кому відомому прем'єру не довелося займатися проблемами економіки і втрачати рейтинг. Друга чеченська війна та боротьба з тероризмом сприяли набору ним балів в очах московицького народу. Але Московщину чекали парламентські вибори, які не віщували Путіну нічого доброго. Головний противник Єльцина та сам яскравий опозиціонер московицького уряду Євген Примаков мав тверді намір взяти парламент в свої руки. А так як на той час парламент в Московщині був неслухняним додатком до президента, який робив усе, що йому скажуть, а як ніяк реальної політичної сили, то Примаков міг би добряче так хитати владу Єльцина та Пуйла. Бо Єльцин вже тоді майже нічого не значив, а Путіна ще мало, мало знали, і партії в нього взагалі не було. Натомість Примаков вступив в альянс із впливовим тоді мером Москви Юрієм Лужковим. На його боці була й більшість російських губернаторів. Олігархи, які раніше дружно підтримували Єльцина, тепер розділилися. Примакова фінансували найбільші нафтові компанії країни – «Лукойл» та «ЮКОС» Михайла Ходорковського. Його підтримував «Газпром» та найбільший медіамагнат олігарх Володимир Гусинський. На противагу у Кремля були гроші Абрамовича Березовського. З медіаресурсів канал ОРТ, який тоді ще не називався Першим каналом, і був підконтрольний Березовському. Саме Березовський став хрещеним батьком партії «Єдність», яка й стала головним конкурентом проекту Примакова-Лужкова «Вітчизна, вся Росія». Згодом вже за президентства Путіна «Єдність» перетвориться на Єдину Росію, головний політичний оплот влади Путіна. А в 1999 році партію збирав Березовський, він особисто їздив по країні, перетягуючи до неї впливових губернаторів. Справжня вербувальна робота, як ніяк.
За рутинну роботу та політичні ідеї відповідав молодий помічник Волошина Владислав Сурков, який потім стане не більше не менше, аніж справжнім ідеологом так званого «руського міру» та архітектором війни в Україні. Вибори в парламент виявились брудними, як і всі вибори при владі Пуйла надалі, а успіх проєкту Кремля приголомшливий. Єдність перемогла з відривом у 10%. При цьому рейтинг Пуйла продовжував рости завдяки явним успіхам під час Другої чеченської війни і начебто ефективній боротьбі з тероризмом. А от рейтинг його головного конкурента Примакова почав падати. Примаков та Лужков сподівалися взяти реванш на президентських перегонах, але через відставку Єльцина вибори перенесли на 3 місяці раніше. Пуйло брав участь в них уже в статусі виконуючого обов'язків голови держави, що тільки додало сили його позиції. А в Думі, завдяки силовому ресурсу і підкупу, від Примакова пішли не тільки комуністи, а й власні депутати. Путін легко виграв президентські вибори і саме таким чином закріпився на верхівці влади в Московщині не більше аніж два десятки років. І, як бачите, головним його досягненням під час правління став розпад Російської Федерації, який явно не за горами, якщо казати чесно. На цьому все. Дякую за увагу. До скорих зустрічей. Донати на ЗСУ. Слава Україні!